Це далекосхідне кладовище у Кропивницькому. Тут для поховань лишилось 2 гектари землі. Цього вистачить на 2000 місць для поховання, розповідає завідувач кладовищ.
Тут у нас ще предыдуща влада віддала на Далекосхідному кладовищі 8 гектар учасникам бойових дій на Донбасі по 2 гектара. Вони знаходяться у мене за спиною, оце 8 гектарів. Зараз залишилось тут близько 2 гектарів. Це порядка на 2, на 2,5, може до 3 років.
Площа цього кладовища 80 гектарів, воно найбільше в Кропивницькому.
Такі кладовища, як Новолелеківка, там місця вже на поховання немає. Там тільки проходять під поховання. На кладовищі Маслениківському така сама ситуація, там немає місця для поховання. На кладовищі біля 15-ї школи по вулиці Казанській теж проходять тільки під поховання. Оце що в нас залишилося трошки місця на Завадівському кладовищі, ну, порядка там, ну скільки, там, мабуть, пів гектара залишилося. У нас ще є трошки місце, виділили недавно 3,8 провулку Громадянському на Старій Балашівці. Ну, нам приходиться з тої території вивозити сміття в день по 100 тонн. Рівнянське теж давно закрите. Ну, будемо казати, що у нас не дуже багато місця для кладовища.
Говорить, розпочали поховання на цьому кладовищі в 1950 році.
В рік десь, мабуть, більше 3000 хорониться.
Кропивничанка Валентина Ланецька вважає, територію цього кладовища можна збільшити за рахунок земель, які поряд.
Надіялись, що може ще продлять, допустим, туди далі. От, тому що я ж кажу, у мене тут усі похоронені, більш ні на якому кладбищі тут і мама, і свекруха.
Начальник міського управління земельних відносин Роман Лунгул каже, нині співпрацюють з власником 6 ділянок площею 10 гектарів.
Даний власник земельних ділянок звернувся до міської ради стосовно повернення земельних ділянок до комунальної власності і подальшого використання в рамках кладовища. Так як дані земельні ділянки знаходяться територіально біля далекосхідного кладовища, і там є вже фактичні поховання. Зараз буде відбуватись процедура рішенням сесії приймати дані земельні ділянки до комунальної власності. Потім передача даних земельних ділянок до комунального підприємства, яке займається обслуговуванням кладовищ.
Додає, шукатимуть інших власників ділянок поруч з кладовищем.
Дані земельні ділянки були надані Бережинською сільською радою у власність учасникам бойових дій. У нас ще залишились дві земельні ділянки загальною площею десь в рамках 5 гектар. Це інша особа, яка володіє даними земельними ділянками. Ми зараз виконуємо роботу стосовно, в тому числі, ініціації повернення і цих земельних ділянок до Комунальної власності, включення їх до далекосхідного кладовища.
На кадастровій карті ви бачите 8 ділянок площею майже 17 гектарів, які межують з далекосхідним кладовищем.
Ці земельні ділянки знаходяться за межами населеного пункту і відносяться до земель державної власності. Розпорядник даних земель є саме Держгеокадастр. У 2015 році земельні ділянки були передані у приватну власність. Відповідно до формувань територій після незалежності дані земельні ділянки перебували на території Бережинівської сільської ради, але після добровільного об'єднання до Первозванівської сільської ради зараз ці земельні ділянки знаходяться на території Первозванівської сільської ради.
За словами юриста, власники ділянок можуть розпоряджатися ними на свій розсуд. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.